Підніміть руку, хто вважає, що щастя – це процес. Підніміть руку, хто вважає, що щастя – це момент. <laughs> Я бачу вас більше за момент, і сьогодні ми про це дізнаємося, чи насправді так, чи ні. Одного разу я хотів побачити Туреччину, і я полетів у місто Сіде, і я хотів побачити море та старовинні містечка. Відвідуючи античні руїни, я зрозумів, що, що це, це не просто якийсь процес, а це якби життя. І я зру-, знайшов щастя вечором на пляжі, на... коли я спостерігав за західом сонця. Так, всім привіт, мене Віталій Гайдар, я живу у місті Львів, навчаюсь у I T Step School, і сьогодні я вам е, розкажу, щастя – це процес чи момент. Ну, на початку ви вже дехто сказав, що це процес чи момент, сьогодні ми це дізнаємося поліпше. Так, щастя – це розвиваючий та тривалий шлях, який включає в себе розкриття зміни і чогось нового, але можна сказати, що щастя може бути як і процес, так і момент, але це дуже залежить від особистісних переконань і життєвого досвіду. Щастя як процес можна довести через декілька фактів, таких як накопичення досвіду. Це є моменти щастя, вони є надзвичайно важливими у вашому житті, але вони, е, але вони можуть бути сприйняті як... Е, ну, щоб досягти якоїсь цілі, вам потрібно там час і витривалість, для прикладу. Взаємодія з іншими. Е, щастя зростає і поширюється через взаємодію. Для прикладу, дружба і підтримка, вони не виникають одразу. Самосвідомість – це знання, що допомагає зрозуміти людині, що насправді е, робить її щасливою, і ці моменти потрібно застосовувати у своєму житті. Витрачайте час правильно, потрібно розмірковувати, що вас насправді робить щасливим, і досягати, і робити це в житті. Е, Хоча е, можемо підбити підсумки, що щастя – це є більш процесом, ніж миттєвим станом, бо це постійна практика самодосконалення та знаходження своєї, так сказати, радості у повсякденному житті. У мене все. Дякую за увагу.